Ми зайдемо, йдемо до Сережка вже відкритий, йдемо. Йдемо. Йдемо, каву, Сережка. Тихо, бо тут, напевно, хазяїн повний. Добрий ранок. Диви, а що, а що немає нікого? Добрий ранок. Здрасте, хазяєчка.
Здрасте, здрасте.
А ви не ждали нас, да? Ой, диви, цукерочки.
Мы вас всегда ждем, всегда ждем вас.
Ха-ха, Сережка. Чуєш, Сережка, а ну скажи, оці такі башмачки є такі блискучі? Де вони? Та сніми ти перчатки, що ти йдеш до мене як
Які, які,
Я
гінеколог.
які
знайшла.
А, ось все, Леся знайшла.
бабочки?
Ну що таке, Сережка, що таке? Лесі, там ти другі не показуй, бо ти другі.
Кусаються.
Дівчатка, дивіться, значить, ось ці башмачки. Ви питали, чи камні. А ти знаєш, Леся, що я їх у машинку кинула один раз?
І що?
І достала тільки шнурки?
Нічого, диви. Диви, ні, диви, <laughs> каже, витягла шнурки. Дивіться, дивіться, бо щас тим капоту. Та не треба ту каву нам предлагати, не треба, успокойся, успокойся, Сі- ну, та успокойся, що ти прийшла.
Не надо? По, по п'ятдесят і на роботу не підемо.
Е, чуєш, Лесь, по двадцять п'ять. Я вчора ввечері тюпанула.
Да?
Я вчора ввечері, слухай, пішла хазяйка мити терасу, носки, отаку при вході, ті, а, ні, я ж у них так і ходила, я три дня не ходила. А що ти дивишся на мене? Я в носках три дня ходжу. <laughs> А що? Чуєш, три дня я їх тако вимочила, хоч повод був постирати. Вчора кинула їх у машинку. Ну а що, я їх сняла, а вони тако ключом. Дівчатка, значить, дивіться, оці е, е, кросовочки, я кинула їх у машинку, Сережка. Ну, не то, що я, от я от якось по привичці, я кинула ті сірі свої, оті сірі, теж такі самі.
Ага.
Слухай, ну дивися, ось сюди даже камні не повилітали. Не то, що я вам хочу сказати. Но е, в- прошла партія була ширша підошва, зараз уже, да, підошва?
Да.
А ширшої нема, да? Ну яка різниця, дівчатка, вони є продані, вони є в кольорах.
І продані вже.
Дивіться, є. Е, що таке, куди йти?
Що, ти замерзла?
Ну да.
О, а що ти вже пішов? Так, поки Сережка напросилася ми на каву, дівчатка, дивіться, я вам покажу, вони є в кольорах. Е, дів... Ну, ці я ці теж показала, але ви потім подивитесь, там є одні кросовки, не можу показати. Дівчатка, значить, так, я вам зараз просто їх покажу, бо ви мене все одно за них спитаєте. Коли була перша партія, вони були з такою широкою ножкою, знаєте, ну їх зараз немає. Ну ці теж дуже класні і вони дуже круті на ножки. Потім, мої хороші, підіть сюди. Значить, Лесь, оці ось по дві п'ятсот, дівчатки, це йде натуральний замш. Це такі, як я вам показувала, що мені Світа Ланкоті дала. Я не бачила, що тут є вони. Я хочу вам сказати, що я їх зараз навіть і поміряю, а де досочки? Поміряю на ножку. Вони дуже обалденно класні, я ці сніму. Так, подожди, я в чистих носках чи ні? Да, чистенькі, я теж переживаю вже, бо я... Так, подожди, який це розмір? Сімерка, Лесь, а що я в сімерку влізу?
М.
Дівчатка, подивіться, як вони класні ножки. Леся, ну влізу ножку, дивіться. Це йде натуральний замш на цигеєчки. Дівчатки, вони обалденно класні і вони дуже-дуже удобні. Значить, дивіться, вони є в кольорах. Я вже вам покажу, все, ми йшли з Лесею, магазин відкритий, думаю, покажу. Ви ж мене за блістяшки спитаєте, вони дуже круті. Ці є в кольорах, бачите, вони є три цвіта. Є, це ще ж хіт сезону, ви розумієте, це хіт сезону. Вони дуже удобні, вони практичні і вони легкі. Дівчата, зараз іду до леопердиків. Так, дівчатка, хочу вам показати поближче оці е, замшеві тапотулечки. Дивіться, вони легкі-легкі. На мені, я не знаю, це, напевно, сімерка чи восьмерка, але я в них улізла, ну трошки пальчик упирається.
Але поки Сережка пішов за кавою, дівчатки, це натуральний замш з цегеєчкою, вони дуже удобні і дуже легкі. Так, блістінки я вам показала. Блістінки я вам показую, дівчатки, вони є в кольорах і вони легкі. Ви розумієте, саме головне, що я їх стирала у машинки, і камні не вилазять. Це теж дуже немаловажно, ви розумієте, да? Обично береш і ви переживаєте, чи камні. Е, не, це, ні, дівчатка, камні від не вилазять, подивіться. От. Ну, це я кинула в машинку, їх не желательно в машинку, звісно, але нічого їм не буде. Дівчатка, а мехові тапотулечки, подивіться, це такі, як оці у мене. Дівчатки, вони обалденно класні. І, е, Лесь, ти знаєш, що у них мех тут знімається? Мех знімається в цих тапотулечках, так. Їхня ціна тисяча триста. Але я хочу вам сказати, що це капчики, ви знаєте, на дуже довго. Подивіться, як вони обалденно класні на ножички, під той халатик, що я взяла. Вони... Е, так, дівчатка, дивіться, ви питали за дитячу обувь. О, тихо, Сережка. Сережка, дві, які в мене, бач, модний, модний тапотулечок. Модний.
Ага.
Сережка, це ці замшеві, це ж ті, що на цегейчки, да, йдуть? Вони цегейка, натуральний замш, да? Оці тапотульки. Дівчатка, вони дві з половиною тисячі, ну це йде натуральний замш, цегейчка.
Да-да-да-да-да-да.
Плюс, Сережка, дитячої обуві дуже багато є, да? Е, дивись, це що у нас, демісезоночка чи вже зима?
Демісезоночка.
Демісезонка по шістсот гривень такі ботиночки, дівчатка, подивіться, і лакові, і не лакові, які ви хочете. На наших манюнічок. Мужчини, для вас теж є цілий ряд, ондо, щоб ви не казали, що ми за вас не думаємо, я за вас завжди думаю, тому що ви наше... Ти знаєш, Сережка, я тако говорю, говорю, а без вас теж, знаєш, хочеться прийти, обняти, приголубити.
Ага, а як нема, все вже, да?
А як нема, то трагедія. Слухай, така ділова, да. Як все одно хочеться, Сережка, прийти, тако лягти на, на ручку, е, ручку, ні, ножку між ножку, е, головку між мишку, да, Сережка?
Ага, да.
Ай, засміявся, веселий, щасливий який, а? А, Сережка? Ну, а що ні?
Да, є таке.
А ми теж без нас теж. Так, дівчатка, я хочу... Сережка, а ну йди сюди. А я ці чого не бачила? Ой, суп, дай я ці поміряю. Боже, які вони класні. Дай я ці поміряю.
Класнючі, да.
Дівчатка, дві триста. Це йде замш?
Да, натуральний замш.
Зам... Натур... Дай мені такий розмір. Дай мені дев'ятку.
Це італіянська фабрика.
Боже, вони круті. Дівчатка, вони дві триста, зараз взую на ножку. Значить, подивіться, які тут обалденно класні моделі в віолеті. Дівчатки, зараз будемо наміряти. Ой, а на шнурочок які обалденні. Так, по дві п'ятсот, дві тисячі. Дівчатка, натуральний замш, да, Сережка, це натуральний замш. Ой, зелені, тисяча двісті п'ятдесят. Оці хочу наміряти. Я вам поки зроблю таку міні-міні обзорчики. Хочу так, ботиночки по дві чотириста, дівчатка. Е, зараз я вам скажу, ой, ці теж класні. Ці скільки у нас? По дві тисячі, да?
Це ці зараз в акції дві тисячі.
По дві тисячі вони в акції. А були дві чотириста, да?
Були дві тисячі чотириста, да, тут не відправили ценник.
Сережка, а це що таке у нас?
А це теж дуже цікаві.
Девочки, обалденно класні кроссовочки, вообще супер. Так, дай мені оці поміряти, Сережка, і знаєш, я хочу які ще? Дай мені зелені поміряти ще.
Даю.
Давай. Дівчатка, я їх озула. Сережка, який ти мені дав розмір?
тридцять дев'ять.
Боже, які вони класні на ножки, дівчатки. Ну вони на мене свободні.
Не повномірні.
Е, дівчатки, подивіться, які вони обалденно класні на ножки. Це просто супер клас. Подивіться. Ціна їхня, Сереж?
дві тисячі чотириста.
дві тисячі чотириста, дівчатка, вони є в роз...
дві тисячі триста.
дві тисячі триста, вони є в кольорах. Значить, дивіться, зараз я вам покажу, як вони на ножки. Вони супер класні. Вони легкі-легкі. Слухай, я вже не знаю, я вже наче ці хочу. Е, і от вони є в кольорах. Дивіться, є світліше, є темніше. Дівчатка, вони обалденно класні. Ну, супер. Подивіться, от як вони на ножки. От я піднімлю вам. Я в них як боса. От чесне слово, як боса. Ну, я вам говорила, що нам дуже. І вони на ножки взагалі обалденно класні. Дівчатка, вони дві тисячі чотириста. Ті, що на мені тисяча двісті п'ятдесят. Дівчатки, подивіться, як вони на ножки. тисяча двісті. Який це розмір? Вони на мене свободні.
сорок.
Сороковий, ну вони свободні на мене. Дівчатка, значить, тисяча двісті п'ятдесят. Я в них, ну, ви знаєте, що, да, якщо в мене щось, у мене високий підйом, широка, дівчатка мої, у мене високий підйом і широка ножка, і у мене косточка. Подивіться, які вони обалденні. тисяча двісті п'ятдесят. І вони, мої хороші, є в кольорах. Значить, дивіться, ці я вам показую, зараз я йду до цих. Дівчатка, вони є в кольорах. Подивіться, тисяча двісті п'ятдесят. Сині, бежеві, чорні. Ну, ви знаєте, що мій колір зелений. Подивіться, які вони обалденно класні. Дівчатка, тисяча двісті п'ятдесят. І у них прочна, прочна підошва. Подивіться, бачите, яка підошва? Тряпочкою витерли і все. Мої красотулі. Так, я хочу, Сережка, тепер високі міряти. Мої дівчатка, зараз я вам покажу отакі міхові тапотулечки по тисяча п'ятсот, по тисяча двісті на кожен день бігати. Вот тисяча чотириста, робіть скріншот, вот тисяча, тисяча сімсот, по тисяча шістсот без задничка. І мої всіми любимі, дівчатка, це мої любимі, я їх взяла високіше і низенькі. І у мене є низенькі, короткі, високі. Дівчатка, це взагалі супер клас. Вони йдуть по тисячу гривень, але вони не убиваємо. Я хочу сказати, що мені прямо хочеться в них і піти. Дівчатки, по-перше, колір тут говорить про себе все. Сережка, скільки ці кросовочки?
Ці дві тисячі триста.
Ну вони, я хочу сказати, я боса. Я, от ти знаєш, любу, от любу зараз модельку, яку я взула, я в них як боса. Дівчатка, скільки вони? Дві?
дві тисячі триста.
Дві триста. Вони є в кольорах. Дивіться, вони є коричневі, є сірі і є це такий, як моко цвіт, да?
Да, да, да.
От такий, дівчатки, подивіться, по-перше, я в них як боса. Ну, я вам говорю, як воно є. Обично, якщо мене щось жме, то і устойчива дуже-дуже підошва, це теж немаловажно. Дуже устойчива підошвочка. І вони класні, дівчатка. Дві, чотири. Слухай, я знаєш, я, напевно, їх хочу, тому що на кожен день це просто. Чого я коричневу жилетку сьогодні не оділа? Сережка, я їх хочу. М, Дівчатки, ну мені і ці дуже подобаються. Я не знаю, я прямо цими заболіла. От правда, дві триста, я прямо ними заболіла. Вони дуже круті. От, от просто дуже круті. Але в цих боса і в тих боса. Я хочу сказати, що я в цих. Сережка, скільки ці е, стоять? І як їх правильно називати?
дві тисячі триста.
Дівчатка, вони дві триста, от просто ви, от ви мені хочете вірте, хочете ні. Е, Це йде натуральний замш, вони стоять дві триста. І я як боса, от я реально стою як боса. От ви мені вірите чи ні? Який це розмір?
тридцять дев'ять.
Ну, вони повномірні. Дивіться, тридцять дев'ятий, і у мене пальчик ще свободи, дівчатки мої.
Е, Це йде натуральний замш, і вони дуже удобні. От просто удобні. Так, красотулечки, дивіться, на ці подивіться. Подивіться тепер на отакі. Ну, вони всі, звісно, різні. На отакі. Потім подивіться, ну, ці взагалі безподобні. І вони, та вони всі. Ну, я хочу сказати, що замш є замш. Ви знаєте, замш, він є, був і буде. Він супер класний. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, я ішла, ішла і обзорчик вам зробила. Бо ви ж мене за блестюшки все одно спитаєте. Так от, по ходу блестюшок я вам покажу абсолютно все. Дівчатки, саме головне, якщо вам не підійде розмір, вам все обміняють. Це не є проблема. От подивіться, як вони круто.